Упродовж двох днів в Ужгороді мають перевірити дванадцять об'єктів. Це школи і садочки, де під час виборів працюють дільниці для голосування, каже представниця ініціативної групи Марина Сташина-Наймет. Для моніторингу обрали третій виборчий округ. Для порівняння оглянули навчальні заклади в історичній частині міста.
Найбільш поширені проблеми – це або відсутність пандусів, або вони під неправильним кутом. А далі відсутність тротуарів, по яких можна пройти до виборчої дільниці. А, розташування місця голосування не на першому, а на другому поверсі, а то і на третьому. Саме приміщення, воно не адаптоване не лише для людей, які мають порушення опорно-рухового апарату, а й для людей, які мають порушення зору. А, також до поширених проблем ми можемо віднести те, що вбиральні не пристосовані для маломобільних громадян.
Першою для перевірки обрали лінгвістичну гімназію. Тут дільниця розташована в актовій залі на другому поверсі. Оскільки це історична частина міста, будь-які зміни потрібно узгоджувати з Мінкультури, міськрадою та обласною адміністрацією. Тому на моніторингу був і головний архітектор Ужгорода Олег Бершовський.
Дуже важко попасти ну, людям з інвалідністю. На другий поверх також є перешкоди, це є в нас сходи. Питання буде в коштах. Ну і то, що нам дозволить або Міністерство культури, тобто до чого буде відноситися, або консультативна рада при обласній державній адміністрації. Якщо у нас ми будемо бачити, що по коштах дуже великі затрати і нам не пропустить там якісь певні погодження, то будемо просити або рекомендувати перенести дану дільницю в інше приміщення.
Досліджують не тільки умови всередині дільниць, а й під'їзні шляхи, аби виборець міг дістатися місця голосування. У третій школі ініціативна група запропонувала поставити новий пандус посередині сходів. Директорка Світлана Фесенко каже, в їхній школі нема інклюзивних класів, тому пандус має бути тимчасовий на період виборів, а не завжди.
Вибори у нас один раз в п'ять років.
Ну, е...
Це про що я хочу сказати? А користуватися закладом потрібно щодня.
Щодня.
І якщо ми тут посередині е, лісниці поставимо пандус, який буде заважати сімсот дітям, які тут навчаються, то треба вибирати, що зараз в даному випадку краще.
А чим він буде їм
Як на
ну, а,
заважати?
мене, краще робити виносний, переносний пандус, який більш зручний в використанні. І все.
ну, а...
А на постійно, а на постійно робити то, щоб робити перепонами сімсот дітям, це також неправильно.
Голова обласного товариства осіб з інвалідністю Денис Сухотін розповів, до моніторингу залучили представників міськради, бо хочуть скласти спеціальну програму. Вона передбачає забезпечити доступ людей з інвалідністю до всіх виборчих дільниць міста до дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього розробили анкету доступності.
Там є двадцять чотири пункти в цій анкеті доступності, тобто ми будемо пі- перевіряти все від під'їзних шляхів до самого цього об'єкту, до виборчої дільниці, включно там ширину дверей, наявність сходинок, яскравість освітлення, сан- санітарні вузли. Там цілий величезний перелік цих об'єктів, які мають бути відповідати статті шістнадцятої Кодексу з- виборчого України, Виборчого кодексу України, який набув чинності першого січня минулого року. І, в принципі, кодексом передбачено, що всі виборчі дільниці до двадцять п'ятого року мають бути приведені у відповідність. Якщо цю роботу не почати негайно, то ми просто не встигаємо.
Упродовж трьох годин ініціативна група перевірила п'ять закладів, де в день виборів працюють дільниці. Ще сім мають промоніторити цього четверга. За результатами складуть програму забезпечення доступності людей з інвалідністю до виборчих дільниць і винесуть на розгляд депутатів міськради. Андріана Курта, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.